У мавпочки мами мале мавпенятко. На мордочці Пляма, ну майже як татка.
Плямка. П'ять, давай, молодець, Ванюша. У мавпочки.
У мавпочки мами
Мале
мале цыпленок.
Мавпенятко.
Мавпенятко.
Ваня, на мордочці
А мордочці
пляма.
Пляма.
Ну,
Ну,
Ванька, ти балуєшся. Ну, майже як в татка.
Майже як татка.
Ваня, що це за віршик такий? Я тобі даю 5, ну мені не подобається, як ти так розказав. Давай 5. Так, Свят. У мавпочки.
У мавпочки мами мале мавпенятко.
На морд.
На мордочці пляма, ну майже як татка.
Супер, 5. Максимка. У мавпочки.
Мавпочки Мами.
Мами. Мале мавпенятко.
Немножко.
Мавпенятко.
Тонатка.
Так. На мордочці
Мордочці.
Пляма.
Пляма.
Ну, майже як в татка. Ну, майже
Майже.
як в татка.
Татка.
Як в татка, да, пятнышко, как у папы, да? Давай пять.
А он подсказал.
Я чула. Артур. У мавпочки.
У мамочки.
Мами, мале мавпенятко.
Мале мавпенятко.
Артурка, ти вчив? Артур вчить, розказує на відео, скидує в чат. Ваня теж скидує в чат. Угу, да. І добре, це ми відео скидаємо.